Це рушник мого чоловіка, мамо. Ну невже так важко запам'ятати? Дочка це сказала таким тоном, наче я не в рушник руки витрала, а зарплату зятя собі забрала. Відколи я приїхала додому, то лише чую картання в свою сторону. Не так сіла, не там стала, не в тій чашці чай зробила, не той рушник взяла. Ну от кому це сподобається? Додому я приїхала у відпустку на кілька тижнів, планую побути до Великодня і тоді повертатися в Італію, де я вже 16 років. Поїхала у пошуках кращого життя і не так для себе, як для доньки, яку мені довелось ростити самій. Так вийшло, що я розлучилася з чоловіком, сама його прогнала, коли побачила, що ми з ним різні люди. Чоловік не заробляв грошей, не цікавився моїми справами і справами нашої дитини. Змінювати він нічого не хотів, бо знав, що я від нього нікуди не дінуся, адже в селі колись не було прийнято розлучатися. І всі намагалися, як би не було важко, зберегти сім'ю. У мене зовсім інший характер, терпіти я не хотіла, тому першою подала на розлучення. Чоловік просився, обіцяв, що тепер все буде по-іншому, плакав навіть, обіцяючи, що він стане найкращим чоловіком і найкращим батьком. Але я не звикла давати задню. Я з тих людей, що довго терплю, але якщо вже я прийняла рішення, то не змінюю його. Моя дочка спілкувалася із татом і з бабусею, і коли від них поверталась додому, то я бачила, що вона завжди приходить накручена проти мене, говорить їхніми словами, мовляв, через мою гордість вона живе без батька. Коли дочка підросла, вона вже й сама зрозуміла, хто і хто, бо від батька, крім пустих розмов, вона більше нічого й не отримувала, а забезпечувала її я одна, хоча мені доводилось працювати на двох роботах. А потім я в Італію надумала їхати, бо дочка підростала, я почала думати про житло для неї. Поки Ірина моя в університеті 5 років вчилася, я зробила непогані гроші в Італії, так що коли вона після отримання диплому заміж вийшла і привела зятя додому, я відразу почала будинок будувати, адже тепер це вже було з ким робити, в домі з'явився господар. Будувались ми майже 10 років, постійно щось доробляли і вдосконалювали, але зате будинок вийшов на славу, великий, двоповерховий, дві кухні, дві ванні кімнати. Я все це спеціально так робила з розрахунку, що я буду жити з донькою, коли повернусь, але щоб кожна з нас мала свій куточок. Повертатися назовсім я ще не збираюся, але у відпустку приїхала і стикнулася з таким ставленням до себе, що навіть не знаю, як це назвати. Я в своєму домі почуваюся зайвою, таке враження, що я все роблю не так. Але терпіти таке то не з моїм характером. Рушник зятя, в який я витрила руки, став останньою краплею. Я все розумію, рушник і справді у кожного має бути свій. Але я просто взяла перший, який мені чистий попався. Звідки я мала знати, що це рушник зятя? А дочка картає мене, що вона наголошувала, щоб я не брала сині рушники, бо то рушники її чоловіка. Зрештою, можна було це сказати якось спокійніше. Одним словом, я не витримала і нагадала їй, що будинок, все, що в ньому, в тому числі і рушники, куплені за мої гроші. Слово за слово, і відбулася не дуже приємна розмова. Дочка мені знову нагадала, що через мене вона без батька росте. Якщо так сумуєш за батьком, можеш йти до нього, я тебе не тримаю, кажу. Там бабуся будинок залишила, от збирайтеся з чоловіком і переїжджайте.
Дочка спочатку на мене дуже образилась, потім перестала зі мною говорити, але з дому не йде. Мені й самій неприємна ця ситуація, особливо перед такими великими святами. Але не я її почала. А яка ваша думка? Я правильно зробила, коли нагадала доньці про все, що я для неї зробила, і що воно не варте того рушника?